Як встановити плагін Simple Voice Chat на ваш Minecraft сервер? Крок номер 1. Встановлення відповідного ядра серверу. Перш за все, вам потрібно встановити відповідне ядро серверу. Щоб це зробити, перейдіть до панелі керування вашим сервером Minecraft. Знайдіть розділ, пов'язаний з ядром серверу та версіями. Тут вам потрібно вибрати одне з трьох ядер: Bukkit, Spigot або Paper. Виберіть ту, яка найбільше відповідає вашим потребам та версії вашого серверу. Крок другий. Завантаження плагіна. Тепер вам потрібно завантажити безпосередньо сам плагін. Відкрийте браузер та перейдіть на сайт CurseForge, посилання на який ви можете знайти в описі. Знайдіть сторінку плагіна Simple Voice Chat і завантажте його. Перед завантаженням перевірте, чи співпадають версії плагіна та вашого серверу. Крок номер 3. Встановлення плагіна. Зупиніть ваш Minecraft сервер. Зайдіть до панелі керування вашим сервером та перейдіть до файлового менеджера. Знайдіть папку під назвою Plugins та перемістіть сюди завантажений плагін. Після цього запустіть ваш Minecraft сервер. Крок номер 4. Налаштовування плагіна. Після встановлення плагіна вам обов'язково потрібно його налаштувати. Для цього скопіюйте останні цифри IP-адреси вашого серверу. Потім перейдіть до файлового менеджера і знайдіть папку Plugins. В цій папці повинна з'явитися нова папка під назвою Voice Chat. Відкрийте цю папку та знайдіть файл voicechat server.properties. Відкрийте його для редагування. Знайдіть рядок зі значенням port та замініть його на останні цифри IP-адреси вашого серверу, які ви скопіювали раніше. Після внесення змін збережіть файл. Перезапустіть ваш Minecraft сервер знову. Після успішного запуску сервера Simple Voice Chat буде активований. Тепер ви зможете користуватись голосовим чатом на вашому Minecraft сервері. Встановлення Simple Voice Chat на Minecraft сервер вимагає кількох простих кроків, але пам'ятайте, що правильність вибору ядра та версії плагіна дуже важлива для успішної роботи. Ретельно слідкуйте за інструкціями та переконайтеся, що всі кроки виконані правильно. Після успішної установки ви та інші гравці зможете насолоджуватись голосовим чатом під час гри на вашому Minecraft сервері.